Чому деяким людям легко вдається все, тоді як іншим важко справлятися навіть з найдрібнішими завданнями? Що ж, виявляється, секрет може бути не в колосальних змінах, а в найдрібніших звичках. Мене звати Діана, і сьогодні я розкажу про суперпопулярну книгу «Атомні звички» Джеймса Кліра. Це трансформаційний гайд про те, як невеликі зміни можуть призвести до великих результатів. У нашому житті ми всі стикаємося з дилемою, як втілити наші мрії та цілі у реальність. Незважаючи на наші найкращі наміри, ми часто опиняємося в заручниках наших непродуктивних звичок та нереалізованих мрій. Хочу познайомити вас ближче з цим бестселером. До речі, якщо ви вже читали цю книгу, напишіть в коментарях, як ваші враження. Джеймс Клір, автор цієї книги, кидає виклик ідеї про те, що успіх потребує великих масштабних дій, показуючи, як маленькі кроки та, здавалося б, незначні маленькі дії можуть або збити нас зі шляху, або привести до великих результатів. Отже, як саме ці крихітні звички мають таку величезну владу над нашим життям і що ми можемо з цим зробити, давайте я розкажу про основні принципи атомних звичок, і ви все зрозумієте. Перший принцип про те, що не великі стрибки, а маленькі, послідовні, регулярні кроки ведуть до довгострокових результатів. Уявіть собі ставати кращими на один відсоток щодня. Згодом ці маленькі досягнення перетворюються на величезні зміни. В книзі автор ділиться чотирма законами зміни поведінки. Закон перший – зроби це очевидним. Створіть своє оточення та розпорядок дня таким чином, щоб вам було легко робити ваші нові звички без особливих зусиль. Наприклад, якщо хочете з'їсти здорові перекуси, то підготуйте собі заздалегідь нарізані фрукти і помістіть їх в контейнер. Таким чином, коли вам захочеться щось погризти, ви не будете тягнутися за цукеркою, а у вас уже буде під рукою корисний перекус. Другий закон – зроби це привабливим. Пов'яжіть свої звички з позитивними відчуттями та винагородами. Один зі способів це зробити – це поєднати те, що вам треба зробити, з тим, що вам хочеться зробити. Наприклад, бігати на біговій доріжці і дивитися серію улюбленого серіалу, чи слухати якийсь цікавий подкаст. Або інший спосіб – це безпосередньо перед непростою звичкою робити щось таке, що вам подобається, а потім вже цю нову звичку. Це такий собі мотиваційний ритуал. Третій закон – зроби це легко. Наш мозок влаштований так, що ми природньо вибираємо те, що вимагає менше зусиль. Відповідно, для впровадження нової звички потрібно підготувати таке середовище, щоб у вас було якомога менше опору. Підготуйте все навкруги для полегшення майбутніх дій. Наприклад, наперед собі поскладайте форму для занять йогою і коврик на видне місце. Автор книги також згадує про правило двох хвилин. Це про те, що коли ви починаєте якусь нову звичку, вона повинна займати у вас не більше двох хвилин. Для нашого мозку занадто складно, наприклад, одразу почати медитувати щодня по годині і не пропускати. Але зовсім просто це зробити одну хвилину і медитувати по одній хвилині щодня, допоки це не стане вашою звичкою. Одного дня вам захочеться помедитувати вже не одну хвилину, а п'ять, а потім десять і так далі. Таким чином, ця перша хвилина чи дві можуть стати для вас ритуалом для більш значної усталеної звички. Закон чотири. Зроби із цього задоволення. Переконайтеся, що ваша звичка приносить негайне задоволення або відчуття досягнення. Причому тут ключове слово саме негайне задоволення. Ми всі хочемо жити краще, бути кращими, але коли приходить момент прийняття рішення, ми вже не думаємо про себе того майбутнього, а вибираємо себе теперішнього, якому хочеться наїстися, відпочити, побалувати себе, навіть якщо це не завжди корисно. Тому наші звички мають бути пов'язані з негайним задоволенням або почуттям досягнення. Наприклад, потіште себе маленьким задоволенням після тренування через улюблений снек, чи смачну каву, чи ванну з пінкою. Або візуально відстежуйте свій прогрес через трекер звичок, щоб отримати ось це відчуття досягнення і задоволення собою. Якщо ми налаштуємо наше середовище та спосіб мислення відповідно до цих законів, то формування звичок стає не просто досяжним, а й природнім. Автор йде глибше і згадує ще один закон звичок, і це, до речі, мій один з найбільших інсайтів з книги, який ґрунтується на ідентичності. Суть не так в тому, які ми собі цілі ставимо, яких результатів ми хочемо досягнути, яких нових звичок ми впроваджуємо, а суть в тому, ким ми себе бачимо як людину, як особистість, ким ми хочемо стати. Тобто, якщо ми хочемо здорово харчуватися, недостатньо просто почати впроваджувати здорові звички і одночасно думати про себе як про нездорову людину, яка не здатна здорово харчуватися, яка є лінива, недисциплінована. Тобто ми маємо відчути себе ось цією здоровою людиною, ми маємо ідентифікувати себе як людину, яка здорово харчується, як людину, яка хоче бути здоровою. І тоді наші звички будуть даватися нам більш природньо і більш легко.
Давайте подивимося, як можна застосувати принципи з цієї книги на практиці. Я розкажу про свій досвід. Вже більше місяця я впроваджую собі ту ранкову рутину, яку я би хотіла мати. Тобто я додаю туди ті корисні звички, які я хочу. Починаю я свій ранок зі щоденника вдячності. І щоб зробити це звичкою, я просто дотрималася правила «зроби це очевидним». Як тільки я прокидаюся і виходжу на кухню попити воду, щоденник з ручкою стоїть на столі. Відповідно, я просто сідаю, п'ю воду і заповнюю цей щоденник протягом хвилинки-двох. Далі я вивожу на двір свого собаку Денні, і після того, як повертаюся, то роблю короткий стретчинг чи пілатес протягом десяти чи п'ятнадцяти хвилин. Я зробила це максимально простим і очевидним. Я знаю, коли я це роблю. Одразу після того, як вивела собаку, у мене є підготовлений простір для цього, заготовлена форма, підготовлений коврик і збережені відео в плейлистах на Ютубі, щоб не шукати тренування, а одразу включати і займатися. І я також пов'язала це з нагородою. Після такого короткого тренування у мене смачний сніданок і кава. І поступово я додаю таких маленьких звичок у свою буденність день за днем, що в результаті змінює моє життя. Важливо пам'ятати, що шлях до змін, він одночасно простий і глибокий. Це не про грандіозні масштабні перетворення за одну ніч. Йдеться про маленькі кроки, які ми робимо щодня, про дрібні вдосконалення, які з часом з'являються. Кожна маленька звичка, яку ми впроваджуємо, кожна маленька дія, яку ми робимо, схожа на маленькі зернятка. І з турботою та послідовністю ці зернятка виростають у прекрасний сад. Як каже автор книги Джеймс Клір, ви не піднімаєтеся до рівня своїх цілей, ви опускаєтесь до рівня своїх систем. Це означає, що успіх залежить не так від наших цілей, яких ми собі ставимо, як від наших систем, тобто щоденних звичок, яких ми дотримуємося. Тому починайте з малого, залишайтеся постійними та вірте в силу своїх дій, якими б дрібними вони не здавалися. Шлях до того, щоб стати кращим, починається з одного кроку, однієї звички.